Всім привіт! Ми повернулися з прогулянки, були у парку Шевченко, збирали каштани. І я тут зрозуміла, що ми ще з вами не познайомилися. Тому давайте знайомитись. Мене звуть Вероніка, мені 28 років, і я народилася у місті Миколаїв. Але вже десь 8 років живу у Одесі. У мене є син, Міша, ви вже його бачили. Йому зараз рік і 8. Напишіть мені, будь ласка, з яких ви міст мене дивитесь, як вас звати, мені буде дуже цікаво почитати і познайомитись з вами. А зараз я вам покажу, як ми провели час у парку Перемоги. Дуже багато гарних кадрів. Гарного перегляду!
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours. Dreaming of you.
I'm dreaming of you, I'm dreaming of you, I'm dreaming of you. I'm dreaming of you, I'm dreaming of you, I'm dreaming of you. What if the world had more of your smile? What if the wind
Якщо вам треба хвилин 20-30 вільного часу, то такі багаторазові водні розмальовки вам дуже в цьому допоможуть. Міша дуже любить сидіти, розмальовувати. У нас їх дві, така з спецтехнікою та просто машинки. Брала я їх в будинку іграшок, здається, по 300 гривень. Будемо з вами готувати зараз дуже ліниву вечерю. Ми беремо картоплю і розрізаємо її на половинки. Далі ми її солимо і додаємо приправу до картоплі, можна будь-яку, у мене просто така відкрита. Беремо олію. Тепер ми це все гарненько змішуємо. Беремо деко і викладаємо картоплю саме таким чином. Це дуже важливо. Відправляємо усю цю красу у духову піч, поки картопля не спечеться. Далі ми беремо сало, у мене ось такий кусочок, можете брати, яке вам подобається. Хтось любить з м'ясом, я теж, <laughs> але такого в мене не було. Картопля майже приготувалася. Далі ми беремо сало, шматочки, що ми з вами порізали, і викладаємо ось так от по кусочку на кожну картоплинку. І знов відправляємо у духовку. Смачна і швидка вечеря готова.